У даному будинку у селі Суськ на Костопільщині проживав одиноко п'ятдесятишестирічний чоловік. Односельці характеризують, мовляв, перебивався заробітками, часто випивав. Того вечора, найвірогідніше, також був під мухою і заснув з цигаркою. Від недопалка почав горіти диван, а потім інші речі. Коли пожежники приїхали, господар був вже мертвий. Він надихався продуктів горіння. Практично на згарище перетворився і його будинок. Загинув чоловік і у Березнівському районі. У селі Соснове спалахнув вогонь у двоповерховому будинку, швидше за все через замикання електропроводки. Чоловік з дружиною встигли врятуватися, а їх двадцятичотирирічний син – ні. Його знайшли біля дверей кімнати. Найвірогідніше хотів вийти, але не вистачило сили. Отруївся продуктами горіння. З приходом осені в області побільшало пожеж. Рятувальники застерігають всіх рівненчан перевіряти справність свого опалення, особливо пічного. Обстежити також варто димоходи. Пам'ятайте, безпека вашого життя залежить від вас самих.